Добрый вечер.
Вітаю вас.
Что-то ты по-украински сказал, что ли, или не понял я тебя?
Так, українською я розмовляю, я з України.
А, я на Сахалине живу.
Ну, буває, що зробиш, і таке буває.
<laughs> Бывает.
<laughs> Так.
Это прекрасный край.
Може бути, я не, я не буду з вами сперечатись, я не був, тому не можу казати.
У нас... Ну-ну. У меня сегодня, знаешь что? Мысль одна возникла. Вот я хочу спросить тебя. Вот я новости смотрю в Ютубе, и вот эти западники, которые наши враги, они возбудились, говорят, нападет, сейчас Россия нападет, моментально нападет. Это опасно очень. Это, представляешь, мощная, огромная Европа. Они что, боятся нас?
Ні. Вони вас не бояться.
Нет?
Вони просто з опаскою ставляться. Ну, звісно, розумієте, е, мавпі дали зброю в руки. Розумієте, ви мавпу, може, так і не боїтесь, але що вона зробить і куди почне стріляти, невідомо. Тоді, звісно, треба, так скажемо, обережно ставитись і готуватись. Бо ж, ну,
Не боятся.
на Україну, на, на Грузію напали, на Україну напали, ну то що ж. Звісно. Мо- Можете і на іншу країну якусь ще напасти.
Ну, значит, у нас сила-то большая, что мы на Европу можем напасть.
Напасти то ви можете. Просто що чим це для вас закінчиться? Яка у вас сила?
Ага.
З Україною вже воюєте скільки, одинадцять років, нічого зробити не можете.
Но, ну, раз ты это понимаешь, а руководители Европы это не понимают разве? А зачем они тогда боятся?
Розуміють.
А зачем бояться?
Я ще раз кажу, вони не бояться. Вони ставляться з обережністю і опаскою, готуються давати відсіч оцим російським окупантам. А для чого ви взагалі? Дивись, раніше жили, продавали до Європи газ, нафту по таких цінах, що просто там живи, тішся. Пенсію могли б тобі підняти. А зараз все.
Так.
Не продають ні газу.
А на Польшу, подожди, а на Польшу мы напали, а что-то в ответ озабоченность.
От.
А почему-то какие-то действия надо.
От. Будуть вам дії, не хвилюйтесь.
А, будут, да?
Будуть, будуть, да, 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 да.
Будут.
Помста, знаєте, подається холодною.
Все, все понятно.
Звісно.
Все. Ну, вы все равно нас победите.
Так я от кажу, а на для чого ви почали цю війну? Можливо, краще б тобі пенсію під, підняли би.
Чим воювати. Ну, підняли б тобі пенсію, твоїй бабці пенсію підняли би.
Что поднять? У меня пенсия, мне хватает за по горло.
То вистачає? На що тобі вистачає твоєї пенсії?
У меня тридцать шесть тысяч, у жены сорок.
тридцять шість тисяч. І куди ти з'їздив? От по- по- подорожувати, може, десь ти їздив, щось подивився десь, інші країни.
Не совсем. Куда? Я их все в месяц, все уходят, у моей хохлушки все уходит, потому что мне не нужны деньги.
Та зрозуміло, для чого тобі гроші, так.
Я их трачу.
Я кажу, можливо, ти десь їздив кудись.
А, я в Японии два раза был, за машиной ездил.
А, ну да, ба- барижничав, да. А що, а чому російську не купляв машину?
А у нас дешевле, у нас на Сахалине нету ни одной росси- российской машины. Там дешевле купить любую, дорогую, маленькую, большую, какую хочешь.
А чому так? Мгм. О, бачиш, бачиш. А що ж так?
Пять часов ехать и, и привез машину.
А що ж, для чого, де ви бачите, автопрому у вас нема, все дорого, а на Польщу нападати хочете, на Україну напали.
А у нас очень хорошие машины, я даже удивляюсь, я думал, тоже плохие.
Назви якусь модель хорошу.
Вот смотри,
На що?
вот этот «Жигули», первые, которые не наши, как вы говорите, копейка первая, они сорок лет, и они еще бегают.
Ну так правильно, це італі...
Ты понимаешь?
італійський автопром, так.
Ну, а наша Лада Гранта, Лада Веста,
А хто там є? Ладу Гранту, по-моєму, там Путін щось багажника не міг відкрити, да? А той Греф не міг її завести десь на виставці.
красивая машина, замечательная, комфортабельная машина.
Вона мо- ду- дуже прям гарна, да. Куди там дивишся на Феррарі чи на, на той самий Фіат новий і думаєш, яка оця Лада Гранта просто. І, і італійці з німцями просто там плачуть, очі закривають, кажуть, не можуть надивитися на цю Ладу Гранту.
Ну, слушай, а чья бы корова мычала?
Що?
У вас вообще ни хера нету.
Так я, я ж тобі кажу, щоб для того, щоб не нападали ви на інші країни, а краще б робили б свої якісь б автомобілі.
<laughs>
Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Хватает у нас автомобилей. Вот мне...
Ти ж сам кажеш, що нема, що ти в Японію за ними їздиш.
Так на Сахалине нам пять часов приехал в Японию и, при... и выбрал, что хочет.
Ну так а чого ж?
И, а за...
А чого ж Жигулі, чого ж Ладу Гранту не купив?
Так у нас и не привозят их совсем.
І не привозять навіть.
Они по, по, по России, по России их полно, полно.
Так тоді. Так може Сахалін це Японія, а не Росія?
<laughs> Ну да, да, да.
<laughs> Да.
Ладно. А ты откуда вот информацию черпаешь? Вот про, про положение на фронте?
Е, Від е, хлопців, яким допомагаємо знищувати російських окупантів.
Ну, ты там можешь сколько? Ну, двадцать километров фронта тебе объяснят, тридцать. А вообще по всему фронту откуда ты черпаешь информацию?
Е, З міністром оборони розмовляю.
Ваша, да?
Нашим, так. Ну, не ж з вашим же ж.
<laughs> Ну ладно. А я слушаю врагов своих, западенцев. Вот они все...
А чому, а коли, слухай, а чому тобі ворогами стали?
Ну, и вот они все в один голос говорят: кирдык Украине.
Ой, ну, слухай, про кирдик ми чуємо вже одинадцять років.
Вот они говорят.
Не треба навіть починати.
Ну, ну все, все понял, понял, понял.
А чому тобі вони ворогами стали, западенці, як ти кажеш?
Так они всегда были, сколько я помню.
Коли завжди?
Они воевать с нами никто не будет. Никто. Потому что это...
Так вони розумні люди, на відміну від вас.
Да, да, воевать не, нельзя с нами.
Да, ви ж, ви ж, ви ж тупаки.
А маленько ослабить с помощью вас, дураков, можно. Вас сделали антироссией, вам дали деньги, как проституткам, и вы умираете.
А ти, ти не проститут, ти пенсію не, не отримуєш, да?
Мы за, сами что хотим, то и делаем. А вас, что скажет вам ваш этот...
Так а чого тоді перелізли до України, чого ж напали на Україну?
Потому что вы пошли к нашим врагам целоваться. А значит, вы враги. Вот я тебе ясно сказал?
А слухай, м, а д- дочка Лаврова теж ворог Путіна? Вона от цілується на Западі, та в Америці, та в Нідерландах. А в Піскова в Парижі цілується.
Ну, ну, ну я знаю это.
Ну.
Дети, вот у меня сыну пятьдесят три года.
Так вони вороги чи ні?
Подожди, сыну пятьдесят три года. Он меня вообще не спрашивает, как ему жить и что делать.
Ну, так і чо ти? А чого ти до України тоді лізеш?
Понял ты, нет? Потому что вы нам, с помощью вас, нас ослабляют.
Що? Яким чином? Ану, розкажи, яким чином вас ослабляють завдяки Україні?
Понимаешь ты?
Давай.
Вот если бы мы не ввели войска, война была бы на нашей территории. У нас великий...
Дуже, це, це- Тобто Україна хотіла напасти на Росію, да?
Ну, ты разве не в курсе, что вы за неделю до, на... до ввода наших войск тысячекратно увеличили обстрел на Донецка?
Документ покажи.
Сильней. Это, это показать тебе надо?
Документ, документ. Да, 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 як же ж. По-перше, по-друге, ти зараз говориш про двадцять другий рік, а ви напали в дві тисячі чотирнадцятому році.
А ну, подожди. Ну, давай я тебе попробую найти в Ютубе.
Да-да-да. Це ти тільки говориш про двадцять другий рік, а ви напали у дві тисячі чотирнадцятому році.
А вы переворот сделали?
А тобі що до того?
Переворот. А, а такого, что там...
А що тобі до того, що в Україні робиться?
Я тебе сейчас скажу, но ты же не даешь сказать.
Ага.
У вас были гос-, секрет, это, а, как он, деятели Америки.
Хто?
Конгрессмен, сенатор, Новак, которая кормила вас.
Конгресмен, хто? Де він був?
пять миллиардов вам дали долларов.
Ну, тобі, тобі ножки Буша тобі привозили, ти жерло в дев'яностих роках. Нічого, такий ні в року.
А я тебе тоже скажу, я тебе про это скажу.
Ні в року такий виріс.
Легко.
Але розуму не набрався.
Ну, сказать тебе, или ты не будешь слушать?
Що? Що?
Америка очень боится, не дай бог, чтобы у нас заваруха какая-нибудь была. У нас пять тысяч семьсот ракет ядерных. Куда они полетят, если у нас заваруха? Они не дадут.
Ну, певно, по Сахалінові полетять.
По Сахалину полетят. Ну.
Да.
Я тебе еще больше скажу.
Ну, ця ж Симоняніха казала, що треба ядерну бімбу десь над цим, над, над Сибір'ю бабахнути, так, щоб полетять на Сибір і полетять на Сахалін.
Подожди, наши ракеты по Сибири полетят?
Ну, це Симонян ваша, ваша та, що подружка цього Соловйова, ця жінка баклажана.
Если...
Вона сказала, що над Сибір'ю треба взірвати ядерну бомбу, да?
А зачем мы будем Сибирь взрывать? Ну-ка, поясни мне, я что-то не понимаю.
Ой, мені теж цікаво, а щоб показати, які ви потужні, щоб решта, щоб американці боялись. Щоб американці боялись, треба взірвати Сибір. Над Сибір'ю ядерну бомбу.
А, испытания?
Над людьми, да.
<laughs> Ладно, ты, ты дальше.
<laughs> Да. А потім будуть такі, ви і так як мутанти там, а потім будуть взагалі ще, ще більше мутанти там. І це ще дуже велике питання, чи ще ті бімби полетять.
Еще, еще я тебе скажу. Слушай, ты давай перестраивайся потихоньку. Скоро будете вы все дружно голосовать за Путина. Ну ладно, давай.
Ну ти вже, слухай, в тебе деменція, певно, вже зовсім повніша. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.